Дійсно, у нас один із пунктів, важливий пункт, економічний пункт, який є в плані перемоги, це дійсно наші не тільки рідкоземельні, а в цілому інвестиції, безумовно, в корисні копалини України. У нас їх достатньо. І ви бачите, що Росія ще з 2014 року окупувала наші землі. Частково там були дійсно великі об'єми наших корисних копалин. І ми відкриті до того, що все це може бути розроблено з нашими партнерами, які і допомагають нам захистити нашу землю, і штовхають ворога назад своєю зброєю, своєю присутністю, санкційними пакетами. І це абсолютно справедливо. Я про це говорив ще в вересні, коли у нас була зустріч з президентом Трампом в Нью-Йорку. Я йому казав, що окей, ми тільки будемо відкриті. Ми відкриті, щоб заходили інвестиції американських компаній і з задоволенням. Чому? Тому що якщо це буде все під контролем Росії, туди зайдуть інші країни, інші компанії, безпосередньо, я впевнений, і Іран, і Північна Корея. Те, що я про це з ним говорив, це факт. І я хотів би, щоб дійсно бізнес Америки, я знаю, що він дуже зацікавлений входити в Україну. Я хотів би, щоб вони розвивали цей напрямок у нас. І ось вам приклад. Наша атомна станція. І що таке сьогодні найбільша в Європі станція? І одна з найбільших, ну про це директор Гроссі знає більш детально, одна з найбільших станцій Запорізька в Енергоатомі у світі атомних станцій. 6 гігават генерація. Це дуже багато і це дуже дороговартісно. Візьміть сьогодні один блок, щоб побудувати один блок, треба мільярди грошей. І станції, які 2-3 блоки в Сполучених Штатах, є такі станції, які коштують 10-15 мільярдів, їх собівартість. А плюс те, що може генерувати ця станція, це гроші щодня. Сьогодні України і за окупації, і за атак ми імпортуємо 300 мегаватт. Уявіть собі, що це таке, 300 мегаватт ми імпортуємо, а у нас є, це наше. Це наше право власності. У нас є 6 гігават. І тому тут питання не тільки в корисних копалинах, питання в багатьох речах. А атомка, ми також відкриті до партнерства з іншими країнами.